Cześć, дівчинки! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Поліна і ми розмовляємо тут про нігтьові секретики. Вже більше півроку ми разом з донькою тут в Польщі. Як це було, як ми приїхали, ви можете побачити на каналі. Там є ціле відео, яке вийшло вже більше півроку тому. І за цей час дуже багато всього змінилось. Я вже змінила <laughs> роботу, донька пішла далі в сад, і найближчим часом я хочу записати відео, в якому розкажу, як все було поетапно, що відбулося за цей час з нами. Дуже багато всього відбулося, направду, але я зараз працюю майстром тут, в Польщі, і роблю покупки на польських сайтах для себе. І хочу з вами поділитися. Одною з них я зробила замовлення на сайті польському. Цей сайт мені дала дівчина-полька, яка тут робить нігтики, і сказала, що там є фрези і гарні пилочки. Цей сайт Aba Group, я думаю, ви колись зустрічали як рекламу десь на Фейсбуку або є ще десь, бо насправді дуже такий глобальний сайт, там є різні товари, багато деталей. І я теж зробила замовлення, саме ті пилочки, фрези. І сьогодні хочу вам показати різницю між польськими фрезами, які я тут заказала, між нашими фрезами, до яких ми звикли. На жаль, зараз ми не маємо ніякого морального і іншої можливості заказувати далі фрези в Росії та Білорусі, але треба шукати альтернативу. Зараз це може бути або польська фреза, або Китай і Корея. Таку альтернативу я бачила, дівчини в Україні знайшли для себе, але кажуть, що якість не дуже. Тут я вам покажу, які фрези тут. Я теж спробувала купити і китайські фрези, і теж вам покажу близьке порівняння цих фрез. Ну, моє перше враження різне, але є на що подивитись. Гайда дивитися мої покупки на сайті Aba Group, і лінк на цей сайт я залишу в описі. Сьогодні ми будемо дивитися отакі покупки. Почнемо з бафика 180 на 240, дуже зручний, маленький, не можна сказати, що не абразивний, він має абразивність, м'якенький, зручно для роботи, якщо ви працюєте бафиками, то добре.
Ті самі пилочки, про які мені казала та дівчина, є не тільки пилочки, є і набори разом з апельсиновою паличкою, разом з щіточкою одноразовою. Можна подивитися та знайти. Ціна на них, звісно, не мала, але якість, направду, супер. Є такі тонкі, якщо не помиляюсь, слім, і є стандарт, які йдуть трошки товщі. Тут у нас 100 на 180, підійдуть для опила гелю або акрилгелю. Однакова абразивність, тільки різна форма. Ще взяла спробувати трошки менша абразивність, вона йде на 180-150 гріт, підійде для звичайної роботи з натуральною ногтьовою пластиною. Якщо порівняти з тією пилочкою, яка від Ніки Землянікіної, вони дуже схожі за абразивністю, дуже схожий матеріал, використання. Я сподіваюся, так само буде і в роботі, але ви бачите, який розмір, ну і ціна, звісно, теж вона різна. Тому, як варіант, можна дивитися, бо пилочки гарної якості. Вирішила спробувати отакі пензлики, це 9 мм, дуже тоненька, гарна, зручна. В неї така цікава форма, що ручка може стати ковпачком, і це цікаво для збереження. Не можу сказати, що вона прям дуже тонка, але для роботи з гелем, думаю, буде в самий раз, треба спробувати в роботі. І там є різна довжина, і можна вибрати те, що вам буде ближче. Наступний серум використовується тут, як у нас краплі Bayer для активізації росту нігтєвої пластини, для відрощування пустот, оніхолізиси. Він має дуже характерний запах чайного дерева. Я працювала в салоні, де працює майстер-подолог, і вона рекомендувала клієнтам саме такий серум. Знаю клієнтів, які ним користувалися, і результат супер. Нігтьова пластина дуже швидко виростає, і я задоволена. Має такий ніжний, слегка маслянисту консистенцію. Не можна сказати, що як водичка, але будемо дивитися, як далі. Вирішила спробувати такі верхні форми, які підставляються саме на свободний край, щоб донаращувати його. Спробую, не знаю, наскільки це буде зручно, але робота з верхніми формами взагалом в мене використовується саме на другій половині ногтя, для того вирішила спробувати саме таке. Ну і найцікавіше то фрези.
Я взяла три види. Це в нас шарик 0,40, не було 0,50 мого улюбленого, але, як ви бачите, є напилення, його видно. Це в нас така пуля 0,23. Так само ми бачимо, що є напилення, але воно значно грубше від того напилення, до якого, наприклад, я звикла, бо тут в Rosbel ми бачимо, що напилення йде таке мілкозернисте, видно кожну, кожну, кожну малюньку частинку. В польських фрезах воно грубше. Тут я вам показую свої китайські фрези, які я колись купила, і тут напилення йде є ще грубше, і працювати ними дуже-дуже складно. Якщо в порівнянні, то посередині полум'я саме Rosbel. Зліва Польща, справа Китай. Бачимо, що в польської фрези краще напилення, ніж в китайської, але теж не бездоганне. Червону фрезу знайшла тільки 0,30 шар, не було ніякої острої такої фрези, щоб показати. В порівнянні з Rosbel теж ми бачимо різницю, бо там кожна малесенька-малесенька мілка-мілка частиночка видна. Тут якось воно як лисе, з легкими такими пошарпаностями. Не знаю, як воно буде в роботі, обов'язково з вами поділюсь.